Вітаю вас.
Привет.
Я з України, з Києва, ви звідки?
<coughs> А когда в Киеве стали говорить на украинском?
Все життя тут розмовляють українською мовою.
Никогда не говорили.
Доведи зворотні мені.
Да я говорю, никогда в Киеве на украинском не говорили.
Я навіть не знаю, хто ви. Ви хто?
<coughs> Вы кто? Вы не с Киева, это точно.
Ви хто? Я поставив питання, ви хто?
Вы такие западенец с Тернополя.
Ви хто?
Я человек.
У вас якась історична освіта є. Ви історик, ви соціолог. Хто ви за освітою?
А откуда в Киеве з'явилась українська мова? З якого року?
Дуже цікаво. Давайте так. Київ столиця якої країни?
Давай. А кто ее объявил?
Я вам питання, не треба мені питанням на питання. Я вас запитав. Київ столиця якої країни?
Столица Украины.
України.
Хорошо.
В Україні яка мова?
Да. Кто объявил Украину Украиной?
В Україні яка державна мова?
Русская.
Неправильно. Згідно Конституції,
А кто сделал, что державна мова українська?
згідно Конституції України,
Кто сказал? А
державна мова в нас одна – українська.
кто эту конституцию исправил?
Ніхто її не виправляв. Її прийняли в 1996 році.
В каком году?
96-му, 1996 році.
Так, а что вы делали с людьми, да, допустим, Восточная Украина, она никогда не разговаривала украинской.
Розмовляла.
Она никогда не говорила украинской.
Розмовляла. І по-перше, по-друге, Україна в нас багатонаціональна країна.
Нет.
В нас є такі діаспори, там і болгарські є, і угорські є, і вірменські, і азербайджанські. І кожен в своєму побуті розмовляє як хоче. А, скажімо так, все діловодство в державних органах ведеться державною мовою. Що не зрозуміло?
Так вот, ты только что немножко сказал. <coughs> Разговор, <clears throat> извини, разговор может идти на русском.
Угу. Так, звісно, може розмовляйте, я ж вам не заперечую, я ж від вас не вимагаю знання української мови.
Так, ну так и переходи, так переходи на русский.
Для чого мені?
Так ты ж со мной разговариваешь.
І що сто? А чому я маю під вас підлаштовуватись?
Так, ну не я же под тебя ложиться должен.
А хто?
Ну не я.
А хто?
Ты.
Я чому? Поясни, обґрунтуй.
Потому что Украина.
Та поки тільки перед собою бачу одного. Причому старого, якого, знаєш, коли вже все, в тебе аргументи закінчились, далі ти вже нічого не можеш сказати, починаються отакі от образи.
Не, Украина.
Я тебе почув, я тебе зрозумів. Ти йдеш курсом руського воєнного корабля, з тобою далі навіть нема про що говорити. Ти все, ти згоріло. Тебе, знаєш, як, ти вже, я бачу, навіть старша людина, вже от без от. А досвіду життєвого як не було, так і немає. Скажи тільки, звідки ти, чудо?
А тебе оно надо?
Ну скажи.
Зачем?
Ну цікаво, звідки такий унікум?
Так, вот ты как перейдешь на русский, я тебе скажу.
Ні. Ні, не перейду.
А, не перейдешь, ну тогда и тебе бум.
Ні. Пшов вон, правильно, збирай 7 баксів.
Да. О,
О!
Ой.
добрый вечер.
Вітаю вас, дівчата.
Только по-русски давайте.
Ні, не знаю його.
Да ну что ты брешешь?
Не можу, розстріляють одразу.
Ой, бля. Не, ну серьезно, давайте без всякого этого.
Серйозно. Ну, ви ж з Краснодарського краю, ви ж українську знаєте. Ну що ви.
Ну я немножко понимаю, немножко.
Ну і чудово. Що бухаємо, що святкуємо?
Пиво.
Я зрозумів, що за свято?
Что?
Что за праздник?
Ну, да, о, бачиш, о.
Ага. Вы, просто тяжелый день.
Ага, ну буває. Вже вівторок і вже важкий день.
Ну вот видите, нет, подождите, видите, какой вы? Значит, по-русски вы разговаривать не можете, на русский понимаете.
Так, ну таке буває.
Ну ладно.
І таке буває. Да. І про що ви от з українцями розмовляєте?
В основном оскорбляют, унижают.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Да.
Ну ви ж не винні, ви ж простий народ, правда?
Вот такие.
Ну ви простий народ, що ви вирішуєте?
Что?
Ви ж не винні ні в чому.
Он на стриме.
Да, простой народ.
Он на стриме.
Простий народ. Ну. Ви проти політики Путіна, ви проти війни. Ви знаєте, що Крим — це Україна, правда?
Нет.
Нет. <chuckles>
Ха-ха-ха. А потім дивуєтесь, чому вас ображають. Звісно.
Ну, я же немножко понимаю.
Путин наш президент.
А Крим чий?
Мы все почти, мы наш, Россия.
Ну от бачиш, ви окупанти, виходить.
Да пофиг вообще.
Оккупант, он сказал?
Да.
Ну да, ви окупанти, ви гітлерівці.
А вы?
А ми ні.
Ну.
А кто вы?
Ми захищаємо свою країну.
Нет, пусть будет так.
Ну кто вы?
Хорошо.
От кого?
Від окупантів російських.
От оккупантов.
Що ж незрозумілого?
Вот.
Только от российских?
Правильно.
Ну, поки що сюди до нас лізуть тільки російські окупанти. Ну, там, правда, ще корейські йдуть, які ще якісь є.
А больше ничего такие, блядь.
Ну, от, в складі тих росіянців.
А с Европы никто не идет на вас?
Понимаешь?
З Європи до нас ні, ніхто не нападав до нас.
Не?
Якщо у вас якісь є дані, розкажіть, я послухаю. Хто з Європи на нас напав?
Подождите, у вас стрим? Вы на
Да.
Ні, та який стрім, та ви що, перестаньте.
стриме?
Да, именно.
Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.
Я просто не понимаю, почему раньше мы все жили хорошо и нормально, и никто не был против России, а сейчас Путин, не дай бог просто.
Правильно, золоті слова, дивись, от да, от він. Ну він, правда, піде. Ну і це нормально теж, це підходить.
А, ну, подожди, а Зеленский кто?
Но
Президент України.
Он не стриптизер, он не этот,
так он же у вас.
Уявляєш, ні, не стриптизер він.
как его? Не?
Ні.
А с чего вы взяли, что Путин?
Ну, а от знаєте, коли от старша людина, я не можу вам нічого скинути,
Блядь, вот подожди, скиньте, пожалуйста, свой номер Вайбера, я вам покажу, кто ваш Зеленский.
не треба мені ваш номер, тим більше свій номер вам давати я не буду. Це по-перше.
Он боится ТЦКшников.
От. А по-друге,
Конечно.
ТЦКшники приедут и заберут его.
о, тут тепер же тут за ТЦК заговорили, дуже цікаво. Так ви почали жалітися мені, що от ви так жили добре, а потім вас всі почали всі ненавидіти. Так тому що ви напали на Молдову, на Грузію, на Україну, на Чечню. Звісно, всі вас будуть ненавидіти.
А то, что до СВО была война на Украине, свои своих же стреляли.
Вы сами там устроили войну, а нас виноватыми сделали.
Ні, це Росія напала. Росія напала.
Да, конечно, Россия
Но вы
Да.
напала.
понимаете, до специальной военной операции у вас в стране, я вас не перебивала, у вас в стране свои убивают своих же.
Напала Росія. Ні, це неправда.
Да ебись твою мать.
А что у вас случилось там?
Російська Федерація напала на Україну в Криму в
Что у вас случилось? А, Российская
А в 14-м
2014 році.
Федерация лазила?
Да.
году что случилось у вас?
Тоже Российская Федерация.
Напала на Україну, да.
Россия, да, тоже
У них все Россия виновата во всем.
Россия напала на вас в 14-м году, правильно?
Да. Да.
Хорошо.
Какой кошмар.
А перед тим, що в 2003-му нападала.
Какие?
А перед тим, ще в 1991-му, да.
Тоже Россия. Ну, просто понимаешь, если бы не СВО, он бы сейчас
У них во всем Россия виновата.
Угу.
по-другому бы разговаривал.
Угу. Ні, так само. Ви окупанти з 2014 року для мене.
С 2003 чи 14?
Ні, в 2003 році вам дали по мордасам, і ви відповзли. Підготувалися і в 2014 році вже напали так капітально.
Какие-то пацаны.
Да. От як Путіна.
Падлы. Я не можу.
Чого?
Да мне куда?
Ну, сходи в туалет, ми тебе почекаємо.
<chuckles>
Якщо не можеш. <laughs>
Ой, ну джентльмен, джентльмен.
Просто, блядь, мы все одинаковые, мы все почти один и тот же народ, мы разговариваем на почти одном и том же
Ну, от бач, да.
Да ему плевать, он не нашу русскую нацию, мы во всем виноваты.
языке.
С ним бесполезно.
Правильно. Ви напали на Україну, да.
Он просто ненавидит нас. Вот и всё. С ним бесполезно.
Ну, от і все, да. Бо все просто, да.
В ней, понимаете, в ней есть украинские корни, во мне есть украинские корни, в России где-то тоже есть большинство
Ви напали, а я вас маю поважати. І що? І що з того?
И что
украинских. Мы все почти одни и те, одинаковые люди, блядь.
Ні, абсолютно. Різні.
Видишь,
Чого це нацист? Дайте, будь ласка, визначення, що таке нацист.
а почему мы не одинаковые? С чего вы взяли, что мы разные?
Ну, от навіть мова в нас різна, культура поведінки, виховання,
Какая у нас какая
Да, блядь, но вы
традиції.
разница?
сейчас сидите и понимаете наш язык, так же, как и мы ваш.
Ну і що, я ще й польський розумію, що з того.
А при чем тут польский?
Дійсно. Так ми з поляками тоді один народ, да?
Хорошо, допустим, Украина напала на... Ой, Россия напала на Украину.
Це не припустимо, це так і є.
А чё вы бежите тогда со своей родины все? Чё вы её не защищаете?
А хто тоді стримує?
Чё все в бега впали? Все в Россию бегут, в Польшу.
Добре, всі. Угу.
Куда они еще бегут?
Так, значить, всі втекли, а хто ж тоді знищує окупантів, скажи мені?
Вы бежите. Не розумію.
Наемник.
Чого ви ще не можете досі от Україну захопити? Навіть повністю Луганську, Донецьку область не можете захопити. Чого?
Да потому что мы вас жалеем. Спасибо, кстати, Путину, который жалеет вас.
А, ви нас шкодуєте. Ви нас шкодуєте. А для чого було нападати тоді?
Мне кажется, он будет... Вот честно, уже вся страна хочет, чтобы Путин зашпандолил туда ракет.
Дай расческу.
Ага.
И все, и мир Украине.
Так, дивись, ви хочете по нас стріляти ракетами, але ображаєтесь за те, що ми вас не правильно.
Вот честно.
Але ви хочете по нам стріляти ракетами.
Да вы нас всегда будете... У вас это уже в крови пошло.
Правильно, правильно, а за що вас поважати?
А за что нас любить? А может, за то, что мы раньше были Советский Союз или что?
Правильно. А що таке Радянський Союз?
Мы все вместе были.
Це була окупація знов таки Радянського Союзу.
А за что вы раньше? Хорошо. Чем мы хуже Америки? Чем мы хуже Америки?
О. Ух ти ти дала, чим ти гірше Америки. Ти всім гірше Америки, йолки-палки. Абсолютно.
Неблагодарная.
Що таке?
Вот Америка пусть вас.
Що таке? Що таке? Що сталося? Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.